Ти дурненький собака.
Чи ти дурненький, чи що з тобою? Привіт, любі! Придумала я собі робити отаку шкарпетку. Хочеться, аби в результаті в мене були шкарпетки, які я зможу вдягати з спортивним взуттям, але це не точно. <laughs> Наче поки що виходиться. Але, ну, робота така, скажімо, муторна. Особливо ці смужки, вони мене вже трохи дістали. То я спершу зв'язала шкарпетку, а потім вже додаю оці смужки вертикальні гачком. І, ну, таке воно заняття не дуже веселе, скажімо, відверто. Трохи, звісно, призвичаїлась і почала вже швидше це робити, але наразі все одно це якось втрачає сенс. <laughs> Тобто такі шкарпетки точно не на продаж і точно не задля... Тобто такі шкарпетки можна зробити тільки собі або своїм якимось коханим людям. Таким чином я це роблю. На нозі воно виглядає, як на мене, чудово, але вже мотивації немає зовсім. Зовсім немає ніякої мотивації. Собака, що будемо робити за мотивацією? М? Його дуже мотивує пиво моє.
Тож, з новин у мене закінчений светрик Seaside Set від Petite Knit. Все, готово. Вже намочила мікрофон. Гудзики, казала я. Отакі в мене будуть гудзики тут, дерев'яні. Потім покажу, як воно в результаті. Це вже попраний светрик, висушений. Пряжа в мене отака. Lana Gato Baby Soft з Aloe Vera. Це для моєї майбутньої племінниці, яка вже дуже скоро народиться. Був вузлик, який, на жаль, видно. Вузлик і в одному, і в іншому кольорі був. Біла пряжа, мені здається, вона трохи тонша, але це, можливо, через те, що я її вперше в'яжу, ще не призвичаїлась. Загалом не скажу, що я в захваті від цієї пряжі, не скажу, що я її б рекомендувала. В'язала на 4-6 місяців, і в мене пішло рівно 3 моточки на светрик і на отакі штанята. Тут теж будуть гудзики. Як бачите, тут є поглиблення по спині, тобто, щоб штанята так більш анатомічно лежали. У мене тут є дірочка, через яку я потім додам ще резиночку. Мені не вистачило на 5 рядків отут внизу, тобто я почала закривати, бо я вже бачила, що мені вистачає грубо тільки на резинку, і тому потім вже в кінці я для себе виявила, що мені не вистачило на 5 рядків саме лицьової гладі. Резинка тут замість 8 рядів, вона в мене, мені здається, 11, щось таке. Я її не зменшувала, тобто тут на 4 петлі більше, ніж сказано у описі Petite Knit. Загалом мені подобається, я намагалась використати всю пряжу, тож, як бачите, в мене смужки по штанятам теж, хоча це не заявлено в описі. Загалом опис, як і всі описи Petite Knit, бачите, тут теж трошки видно цей вузлик. Може, не дуже його видно, але я його бачу, тому що от він. І я намагалась його з того боку підтягти, але там таке потовщення, яке дуже важко з ним щось зробити. Одним словом. Пряжу, напевно, я не буду купувати більше, тому що мені не сподобалося саме те, що були вузлики, і те, що вона в роботі не... Вона дуже пружинить, це дуже скручений меринос, і вона трохи важко втримувати, скажімо так, щільність одну ту саму щільність. От. Але, звісно, хочу ще один такий комплект зв'язати. Напевно, це буде Drops Merino Baby, напевно, він називається. Там в нього метраж теж підходить, тож буде ще один такий комплект, можливо, буде трохи інакше, я його там, може, чимось оздоблю, але насправді, ну, класика, класика.
Пиво, пиво, ще не напилася, а вже наробила діло. Блуза. Хто в'яже зі мною блузу, приймаю вітання. Я закінчила низ, зробила обробку внизу. Ну, там обробка — це просто закриття звичайне. І вже перейшла до рукава. Хто в'яже зі мною, знаєте, рукава просто летять. Оцей шматочок рукава я пров'язала, може, за хвилин 10. Тобто, в зрівнянні з цим безкінечним полотном внизу, ці рукава, вони просто шалені. Мені навіть якось... Я собі вирішила, що він мене буде, ця блуза буде готова через тиждень, але вона в мене буде готова вже дуже скоро, тому що це дуже швидко, і потім айкордом обробити краї, ну і рукава, відповідно, теж айкордом, але там одночасно з в'язанням, там не треба окремо. Дуже вона мені подобається, вже не можу дочекатися, аби її вдягти. І, відповідно, покажу вам, тож підписуйтесь, залишайте ваші вподобайки, коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї блузи. Потім буде ще спідниця. Розхід пряжі не знаю який, але явно менше, ніж заявлений. Мені здається, що в мене піде, там було заявлено майже 400 грамів, мені здається, що в мене навіть менше, ніж 300 грамів. Але це я вже скажу потім, коли дов'яжу, бо хто його знає. Бачите, ще не п'яна, вже рум'яна. Вже порозливала. Боже, як це бісить.